Вітання всім, це «Без цензури» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми поговоримо про гроші, які могли піти на війну, а пішли коту під хвіст. Мова йде про 60 мільйонів наших податків, це наші з вами гроші, які пішли на гівнопрограму двічі куми Володимира Зеленського, небезвідомої актриси вечірнього кварталу Леночки Кравець. Справа в тому, що це двічі кума президента України. Перший факт: вона хрестила старшу доньку президента разом зі своїм чоловіком. І другий факт: вона є хрещеною матір'ю першої леді Олени Зеленської. Тому ці гроші дістаються їй другий раз підряд абсолютно не випадково. Отже, на сайті Прозоро вийшло повідомлення, що мультимедійна платформа іномовлення України, це телевізійний канал «Дім-Дом», закуповує виробництво вечірнього шоу «Тихий вечір» Олени Кравець за 27 мільйонів гривень. Тобто 33 мільйони наших податків, які кума президента просрала на своє лайношоу минулого року, це все виявилося недостатньою історією, і кума та подружка президента буде проїдати наші гроші і надалі. Зважте, що це гроші, які дуже тяжко заробляються, це гроші, які йдуть в якості економіки воюючої держави. А враховуючи той факт, що майбутнє нашої держави досить таке незрозуміле, то це виглядає як звичайне мародерство. Так от, друзі, що з цим не так? Справа в тому, що коли перший раз виділили ці 33 мільйони наших грошей із наших податків на виробництво цього шоу Ленки Кравець, стало абсолютно зрозуміло, що Ленка Кравець, вона абсолютно не смішна, у неї дуже кострубатий інтелект, коли мова йде, щоб вона була ведучою такого формату, який вона намагається запустити на цьому телевізійному каналі «Дом». Найперше, для того, щоб вести оце все late night шоу, треба бути реально інтелектуальною людиною, мати швидкі реакції і бути абсолютно харизматичною телеведучою. Жодного цього фактору у Лени Кравець немає. Більше того, якщо ми подивимося на її амплуа, так, вона справді дуже багато років грала там роль Юлії Тимошенко. Ну, правда, Юлія Тимошенко в неї так теж була собі у шоу вечірнього кварталу. Єдине, що там вимагалося із Лени Кравець, це просто натягнути на голову поліестерову косу І це, типу, було дуже смішно. Далі, якщо ми подивимося її акторське амплуа, то переважно вона грала або дружин, або коханок, або сусідок, або якихось подружок героїв Володимира Зеленського. Тобто, теж, так би мовити, таланту сильного не треба мати, щоб грати саме цей спектр ролей. Але найцікавіше, Олена Кравець у нас любить давати інтерв'ю, і вона давала досить цікаве інтерв'ю про це шоу то своїй подружки Маші Єфросініної, то пішла до іншої своєї подружки Аліни Шаманської. І там, наприклад, вона на повному серйозі розповіла, що в неї була страшна хвороба, і тому вона вирішила піти із вечірнього кварталу і робити щось своє. І знаєте, коли от Аліна Шаманська і Маша Єфросиніна таким страхітливим голосом запитали, що ж це була за така страшна хвороба, ну я очікувала, якщо чесно, почути якусь таку страшну історію про, можливо, там неоперабельний рак, чи, можливо, якась така шалена історія боротьби за здоров'я, як, наприклад, багато років її переживає Сельма Блер, яка бореться із розсіяним склерозом. Причому у неї така форма, яка досить тяжко діагностувалася. Відповідно до загострення всіх цих симптомів вона 15 років навіть не підозрювала, що цей стан здоров'я – це є розсіяний склероз. І справді ця голлівудська актриса зараз проводить експериментальне лікування, ходить із паличкою навіть скрізь, там не тільки у побутовому житті, а навіть на світських виходах ви можете її побачити з паличкою. І вона підводить до того, що вона змушена користатися цим експериментальним лікуванням, тому що вона є мамою-одиначкою, їй дуже важливо виростити свого сина до повноліття. Ну або, знаєте, я очікувала якоїсь такої історії про те, як Олена Кравець там втрачає пам'ять, наприклад, перестає впізнавати своїх близьких людей, як, наприклад, це відбувається із відомим актором Брюсом Віллісом, який вже дуже часто не впізнає своїх дітей і своїх двох дружин. Але ні, Елена Кравець Маші Єфросиніної і своїй подружці Аліні Шаманській розказала про те, що в неї дуже страшна кропив'янка. І тому вона вирішила піти з кварталу, щоб лікувати цю кропив'янку і брати гроші на свої проекти, які вона запускає на каналі Дом. І ви знаєте, перша моя реакція була, коли вона це заявила, кропив'янка, да? Дуже складне захворювання. Насправді це захворювання лікують два лікаря якісних – алерголог і дерматолог. Мені здається, що у Олени Кравець і в її сім'ї, у її кума є гроші на візит до платного спеціаліста в хорошу київську клініку, щоб дуже швидко вирішити цю проблему, і, очевидно, вона вартувала державному бюджету набагато менше, ніж оці 60 мільйонів наших податків.
Але, що цікаве, у своїх розмовах своїм подружкам Лена Кравець визнала, що вона абсолютно не є такою конкурентноздатною, що вона не може виробляти щось в рамках Ютубу за цими загальними правилами ринку, які вже там формуються. Тобто у неї немає якихось креативних ідей, якими б вона могла зачепити своїх глядачів і слухачів. Але у неї, виявляється, є амбіції, вона це робить для себе, їй начхати абсолютно на критику всіх людей, навіть тих людей, чиїм коштом вона виробляє ці гівнопродукти. І головний аргумент у неї, безумовно, є всі ці кумівські дружеські зв'язки. Тому, справді, і 33 мільйони вона отримала на свої продукти минулого року, і ось буквально днями стало відомо, що Леночки Кравець затвердили бюджет на 2024 рік, це 27 мільйонів. І знаєте, це абсолютно гидко, тому що паралельно у нас відбуваються історії про те, як із місцевих громад забрали ПДФО, як на українському фронті бракує РЕБ, як на українському фронті знову збирають постійно якісь збори на дрони, і як кожного дня в тебе ранок починається з того, що якийсь дружній підрозділ і недружній, і якісь там абсолютно незнайомі хлопці, і родичі тих хлопців просять докинути якихось грошей, зробити збір, поширити якусь рекламу на те, що комусь збирають гроші на течик. Давайте порахуємо, скільки тих течиків можна було купити за 60 мільйонів наших податків. Так от, підходимо до найцікавішого. Знаєте, виходить дивовижна ситуація. Цілий рік ця чарівна жіночка Лена Кравець тринькала наші гроші із державного бюджету. І, очевидно, вона навіть не спромоглася якось перевести свою продукцію на якісь ринкові умови. Тобто вона не спромоглася вийти в плюси, наприклад, залучити якісь рекламні інтеграції, якось підтягнути свій дуже розкачаний інстаграм-канал, а я нагадаю, в неї там 700 плюс тисяч підписників. Тобто це дуже серйозний ресурс, якщо ти щось там хочеш робити, якесь таке шоу. Це вже, знаєте, випробувано не одним інстаграмером, не одним ютубером. Якщо в тебе дуже гарний інстаграм, будь ласка, працюй, залучай рекламні контракти. Плюс Олена Кравець вирішила, очевидно, не займатися пошуком спонсорів, не займатися монетизацією. Тобто їй і так хорошо, тому що вона, очевидно, очікувала, що їй гроші і надалі будуть давати на цю гівнопродукцію. До речі, мені цікаво, чому оця її гівнотворчість виходить на каналі «Іномовлення».
Тому що канал іномовлення у класичному його розумінні, він має вести таку грамотну пропаганду певної країни на зовнішню аудиторію. Тобто, якщо ми хочемо подивитися якісь гарні приклади, що таке реально круте іномовлення, то це, наприклад, «Голос Америки», або Deutsche Welle, або, наприклад, France 24. І ви знаєте, я от скільки не читаю, не дивлюся саме ці телевізійні інформаційні ресурси, я ніде не бачила, щоб чиясь там президентська кума піарилася за рахунок податків тих громадян країни, які мають такі ресурси. Це можливо лише у нас. Далі, знаєте, є ось дуже така класна аналогія, я її буквально нещодавно знайшла. На території Сполучених Штатів Америки в Голлівуді є дуже відома комедіантка, продюсерка, акторка Емі Шумер. Так от, по лінії батька вона є племінницею Чака Шумера, того самого лідера більшості у Сенаті, дуже відомого демократа, який, в принципі, дуже добре висловлюється про Україну. І знаєте, я ніде не знайшла інформації, що коли Емі заявила своїй там матері, батьку, що вона буде комедіанткою, що вона не піде там в юридичний коледж, ніде не було такої інформації, що Емі Шумер телефонувала своєму дядьку і казала: знаєте що, я тут буду робити там шоу, буду займатися стендапом, буду там фільм знімати про повненьку дівчинку, яка впала на фітнес-тренажері і через те почала вважати, що вона суперкрасотка. Не було такої історії, щоб хтось фінансував свою творчість за рахунок платників американських податків. В першу чергу тому, що, очевидно, вона не могла таке сказати, тому що в Америці таке неможливо. І, очевидно, там американці дуже цінують свої податки. Тому за їх рахунок хтось би не розкручував свою лайну творчість на каналі іномовлення. Ну і дуже важливо, як же ж саме ця тепер дуже популярна і високооплачувана стендаперка почала розвивати свою кар'єру за абсолютно ринковими умовами, за якими працюють абсолютно всі інші американці, які вирішили торувати свій шлях у шоу-бізнесі, а саме у жанрі стендапу. Отже, вона шукала спонсорів, вона писала заявки на різноманітні гранти, вона ходила на різноманітні конкурси в своєму жанрі і залучала рекламодавців. Ну і паралельно розкачувала свої соцмережі і через них залучала свою аудиторію, яка була готова піти і заплатити за її виступи і концерти. Сама ж Лена Кравець, якщо послухати її публічні інтерв'ю, вона говорить, що їй абсолютно начхати на будь-яку критику, вона би сама дивилася такий продукт, і вона це робить, тому що насамперед це дуже приємно їй.
Тобто, давайте підведемося до такої думки, висновків, що, очевидно, цей проект на каналі Дом потрібен їй лише для того, щоб вдовольнити власне его двічі президентської куми. Але чомусь це его мають оплачувати громадяни зі своїх податків. Ну і знаєте, що найдивніше, Олена Кравець кілька разів в цих інтерв'ю визнавала, що в неї немає жодних оригінальних ідей. А отже, вона напряму визнає, що у неї не може бути ніяких спонсорів, ніяких там патронят, які б могли піти і задонейтити якусь суму як подяку за цю її творчість. Тому можу чесно сказати, що Лена Кравець в нинішніх умовах, в умовах повномасштабної війни, це чистий паразит на тілі українського народу. От якщо ви хочете якийсь візуальний образ дуже класний, що таке являє собою Лена Кравець, то це, знаєте, такий великий жирний глист, який намагається жерти м'ясця дуже слабкого пораненого лева під палючим сонцем савани. Оце Лена Кравець, оце весь той 95-й квартал, усі ці Юри Горбунови, які намагаються урвати зараз багато грошей на свою гівнотворчість. В той час, як вони розуміють, що у нас дуже часто бракує якраз таки течиків, ребів, дронів і всього іншого на українському фронті. І знаєте, що найстрашніше? Буквально от тиждень-два тому у нас були величезні потужні скиглення від дорослих про те, Боже, як же ж страшно жити в світі, де 10-річні діти гуглять російський серіал про бандитів, дивляться його, а потім у своїх айфонах слухають музику, яка є саундтреками до цього серіалу. Так от, знаєте, я заради цікавості таки глянула кілька випусків Леночки Кравець, і мені випали ті випуски, де була Аліна Паш і Монатік. По-перше, Аліна Паш і Монатік самі по собі втрачені персонажі, яким нічого сказати в умовах повномасштабної війни своєму народу. Вони до того були зашкварені, абсолютно такі сцикуни і сцикухи. І знаєте, коли ти дивишся оцю творчість Лени Кравець, то вона абсолютно тхне Регіною Дубовіцькою і її шоу, яке просто крутили на українському телебаченні на початку нульових, і ти був змушений це дивитися, тому що ніякої альтернативи не було. І тоді смаки українському народу диктував якраз таки телевізор. Так от, знаєте, мені хочеться спитати цю жінку, цю нашу новітню Регіну Дубовіцьку, коли ти уже наїсишся? Коли ти перестанеш пхати собі у свої панталони і лівчики наші українські гроші?
Гроші платників податків, які заробляються дуже тяжко в умовах повномасштабної війни, враховуючи, скільки у нас працівників, чоловіків, жінок зараз мобілізовані, і це, безумовно, впливає на те, скільки податків платить той чи інший ФОП, те чи інше виробництво, будь-який підприємець. Знаєте, я боюсь не скільки там ракет, шахедів, які частенько літають над нашим мікрорайоном, я боюсь того, що в часи дуже сумних новин для України у нас знаходяться такі особі, тварини, як Ленка Кравець, які, наче Скрудж Макдак, вирішують покупатися у наших грошах. Тому що у неї, видите ли, є якісь амбіції, є якась кропив'янка, яку вона не може вилікувати в нормальній київській клініці, це лікується там за 2 місяці максимум. Їй дуже потрібно багато грошей на задоволення власних амбіцій, щоб у неї не було цієї так званої кропив'янки. Тому є сенс над чим подумати, і я дуже прошу кожного глядача, читача, будь ласка, підіть на інстаграм Зеленського, підіть на інстаграм самої Ленки Кравець і попросіть, нехай вони свою гівнотворчість, власну, своїх друзів, своїх кумів фінансують за приватні гроші. Не за ті податки, які ми платимо і очікуємо чогось доброго для українських громадян, для нашого з вами міста, для нашого з вами вулиці, для нашого метро, наприклад. Я не хочу фінансувати тих людей, які розписуються, що вони абсолютно не відповідають ринку, у них немає цікавих ідей і які просто хочуть нашого бабла. Тому що іншими способами вони їх заробляти не можуть, наші гроші. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і обов'язково зазначте, що ви думаєте про оцю жадібність двічі куми президента.